Ласка, разом ми можемо перемогти, можемо перемогти цього ворога. Ми неодноразово це доводили. Ну і е, хочемо, звісно, щоб з вами обговорити всю тематику Б П Л А в Україні, наскільки ми є попереду в цій технології від Ерефії. От. Ну і з цього приводу сьогоднішня святкова новина від, зокрема, і президента України. Отже, З С У отримало нову ракету «Дрон Пекло». Першу партію сьогодні передав військовим президент Володимир Зеленський. Новітня зброя спроможна розвивати швидкість до семисот кілометрів на годину і долаючи відстань у понад сімсот кілометрів. У ЗМІ, які були на заході, повідомили, що вже є п'ять успішних застосувань цього ракети дрону «Пекло». Ну і тепер нарощується саме виробництво. Скільки саме одиниць вже у війську, не повідомили задля безпеки. Пане Єгоре, чи знаєте ви вже, зокрема, про цю ракету «Дрон Пекло» і наскільки вона може допомогти нашим воякам на фронті?
Угу. Я про цю ракету не знаю. Сподіваюся, що вона дуже допоможе. Це далекобійний дрон. Тобто я не там, ви казали його дальність, ну але наш підрозділ з таким не стикався. Я сподіваюся, що такими дронами можна буде літати і на Ростов, і на Курськ, і на Таганрог, і, в принципі, на територію нашого противника. Ось, знищуючи логістичні узли, знищуючи розпалаги противника, знищуючи підприємства, які займаються виготовленням боєприпасів, тобто робити таку, ну, зеркальну відповідь противнику на його дії і безпосередньо робити так само нашим. Тобто це далекобійний дрон. Ми щодня використовуємо еф пі ві-дрони, вони також далекобійні, але, ну, набагато менше літають, це двадцять кілометрів. Тобто ми долітаємо навіть зі своїх позицій навіть до Донецька, тобто з цього дрона ми можемо навіть побачити Донбас-арену. Отак. Ну, єдине, що туди не літаємо, тому що нема сенсу військового. Бомбити Донбас-арену, її ще треба повертати, вона нам потрібна ціла, неушкоджена. От, але нищимо постійно противника, танки, гаубиці, в принципі, все, що рухається. Ось Урали і навіть орків на мотоциклі. Це досить розповсюджена історія. От, тобто кожен виїзд це вже стало традицією, що обов'язково ми маємо знищити, окрім буханки. Буханка – це такий, типу, УАЗик автомобіль. Так само маємо знищити окупантів на мотоциклі. Ось, їх одразу, вибачте за подробиці, розриває. А ось, якщо вони їдуть на буханці, то буханка проїжджає горячою ще метрів сто, тому що від страху і від шоку окупант всередині горить і лупцює педаль газу, і автівка їде ще метрів сто-сто п'ятдесят. А це, ну, цікаво якби спостерігати. Ось, але тим не менш кожен день ми спостерігаємо таку історію.
Дякуємо за такі от кольорові замальовки з фронту, пане Єгоре. Дуже приємно, що в таких деталях так це мотивує, я так розумію, вас, ваших побратимів, і додає певної атракції до роботи зі знищення і ліквідації окупантів. Але якщо говорити саме про безпілотні системи, так протягом цього повномасштабного вторгнення, як ми розуміємо, Україна стала в певному сенсі законодавицею мод. Все починалося із тих так званих весільних дронів Мавік, потім знову ж таки з'явилися ці еф пі ві-дрони, тепер далекобійні дрони, тепер є перероблені ці легкомоторні літаки Цесна, так, і дрони-ракети навіть з'явилися. Але знову ж таки повертаємося до витоків і бачимо, що Мавік досі є доволі таки популярною пташкою, використовують для скидів різних мін на голови окупантів. І тут важливо, як ми розуміємо, бути автономними, оскільки в силу різних зв'язків України із Китайською Народною Республікою та їхніх от неоднозначних поглядів на цю війну, розуміємо, що потрібно якось розробляти це все в себе вдома. Ну і це починається, як ми розуміємо, тому що ось яка новина надходить до нас. В Україні було розроблено три аналоги китайського дрона на Мавік. Вони від, відповідають стандартам НАТО, мають захист від РЕБ та автоматичну посадку. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Давайте його почуємо.
Ці дрони адаптовані до реальної війни. В них інтегровані системи зв'язку, стійкі до ворожого ребу, а також є автоматична посадка та режим повернення додому. Значну частину компонентів також виготовляють українські виробники. Захисники вже активно пропонують ці дрони на фронті та дають класний фідбек.
Ну і у наступному році для Зе Ес У буде поставлено понад тридцять тисяч Б П Л А нового покоління Deep Strike. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умеров. Поставки відбудуться у рамках плану стійкості. Частину з цих Б П Л А профінансували наші міжнародні партнери. За словами Умерова, Міністерство оборони продовжує нарощувати інвестиції у розробку високотехнологічних систем. Пане Єгоре, з приводу високотехнологічних систем і, знову ж таки, нестачі на фронту саме цих систем. Ми розуміємо, що дійсно, якщо говорити про типи Б П Л А, то це квадрокоптери, це еф пі ві-дрони, це, знову ж таки, крила. От, і ем, чого найбільше не вистачає? Давайте так почнемо з цього.
Ну, я б вам сказав би так, що все ж таки, незважаючи на те, що мій підрозділ ударний, ми літаємо в дронах, я скажу, що найголовніший дрон в цій війні – це Мавік.
Угу. Угу.
Що, що дає Мавік? От ви сказали, що він скидає там, там воги, гранатки такі, да, але це з багатої родини, це ті підрозділи, в кого їх багато мавіків, вони можуть собі це дозволити. Загалом Мавік забезпечує розвідку, і її можна сформулювати так. А що там у ворога? От, наприклад, ми знаходимося зараз, ну, я знаходжусь зараз в розпалазі, тобто не в бліндажі, ось, але за ворогом треба спостерігати, наша задача двадцять чотири години. Перше, коли він розгортає наступ, коли, коли, як робить маневри, де працює, наприклад, танк, де міномет. Це все е, має хтось зрисовувати і хтось має за цим спостерігати. Оце все робить Мавік.
Угу.
А от. І тому, звичайно, без Мавіка або без розвідувального дрону аналогу такого дрону, ну, воювати, я б сказав, не те, що дуже важко, фактично неможливо. Тобто ти сліпий, не розумієш, що відбувається. Це дуже круто, що з'явилося в нас аналог, це прям вау. Більше того, ну, реально ми вже з точки зору дронів можемо по, по якби, соперничати, да, з будь-якою країною світу. Повірте мені, і Сполученим Штатам Америки, і Великобританії, і Польщі нам точно є що запропонувати, як використовувати. Найголовніше навіть, що в нас є досвід. А от. Тому що дрони – це не так, що, знаєте, відкрив коробку, натис на кнопку і дрон полетів. Ні, повірте, от я тільки що приїхав з нашої власної майстерні. Кожен день ми ж там щось переробляємо, робимо. Наша молодь талановита, яка в моєму підрозділі, впаює нові модулі, щоб пролетіти ворожий РЕБ і так далі і тому подібне. Ось, але є один нюанс. Давайте все-таки будемо говорити про цей дрон, коли він з'явиться на фронті, коли він злетить, покаже нам картинку, і ми навіть скажемо, що о, бачите, а це навіть краще, ніж Мавік, бо він дешевше, бо він якісніше.
Угу.
Поки що, знаєте, як ото кажуть, не кажи гоп, щоб не виявилось так, як з мінами, що ці дрони будуть технологічним мотлухом, що таке також буває. Ми дуже часто від держави отримаємо далеко не те, що нам потрібно.
Угу.
Ось, давайте говорити відверто. Ось, і коли ми протестуємо його, тоді ми точно можемо сказати, що да, дійсно, ми круті, ми зробили, ми як Україна, ми зробили аналог Мавіка.
Пане Ігорю, ще одне питання буде з приводу підготовки пілотів. Я з початку повномасштабної війни очолювала організацію, яка взагалі-то виготовляла дрони для Збройних сил України, і впівішки збирали мої хлопці. Так само очолювала ну, школу операторів Б П Л А, цивільну школу операторів, але так само ми готували бійців на фронт. І буквально там ще от рік тому У рибаків була проблема саме фахових команд, фахових екіпажів. От, ну і дійсно, якщо говорити про все оснащення і так само, де люди навчалися, то розділилася Україна на цивільні школи операторів Б П Л А і дійсно на ці державні, яких було замало. От, коли знову ж таки держава зверталася до цивільних шкіл Б П Л А, то дуже складно було з приводу і програми навчання, було мало часу для програми цієї навчання. Ну і так само просили, щоб е, вміли працювати хлопці саме в екіпажах, щоб вміли працювати хлопці під ребом, щоб вміли працювати хлопці в нічний час. От. А наскільки наразі є проблемною оця момент підготовки е, дійсно крутих фахових пілотів абсолютно по всім е, саме типом Б П Л А? Чи подолали ви цю проблему?
Ну, я вам хочу сказати так, що пілотом, особливо еф пі ві дрону, бути неважко. Кожен, кожна людина, навіть пенсійного віку, вона може бути цим оператором дрону. Важко інше, важко підготувати борт, ну, наприклад, змін, змінити частоту. Тобто це треба один модуль впаювати, інший купувати, впаювати, анте-, з антенами розбирати, перепрошивати дрон і, і робити дуже багато таких, скажімо, маніпуляцій з дроном, які вимагають фаху суттєвого. А ось, тобто, от ви показуєте, наприклад, там, як перепаюють дрон, дрон, дрони в кожній передовій іменитій бригаді, яка є, в якої є успіх, є подібна лабораторія. Уявіть собі, тобто ми колись і мріяти про це не могли, що в кожному підрозділі, в кожній бригаді передовій будуть тут подібні хлопці сидіти і самостійно збирати, випаювати, перепаювати дрони. Другий момент – це складнощі в екіпажі, тому що, ну, уявіть, ви, ви зараз, напевно, в центрі Києва, уявіть, що вам потрібно злітати на лівий берег, ось, і кудись в якусь конкретну точку. Ну, добре, якщо у вас орієнтири Дніпро, там центральні вулиці, по Києву легко літати. А якщо вам потрібно летіти із одного села там в інше, і, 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 і через поле, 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 отак от. Тому орієнтуватись в місцевості дуже-дуже важливо. В мене, я скажу одразу, були з цим суттєві, ну, якби проблеми, але так виходило, що наш підрозділ вже багато часу стоїть по одному з напрямків Донецької області, тому ми звикли, ми там аборигени, ми там кожен кущик знаємо. Тому оце от підготовка дуже важлива, але готуватись доводиться вже тут Тут, якби на фронті, всередині, на ходу. Отак.
Пане Єгоре, дякуємо вам за вашу роботу, за роботу ваших побратимів та посестер. Єгор Фірсов, головний сержант роти ударних Б П Л А, з нами був на прямому зв'язку. І ще раз хочемо нагадати важливу інформацію про збір. Сьогодні наша редакція просить вас долучитись до важливих, важливого збору на дрони сто дев'ятої окремої бригади територіальної оборони. Важлива кожна гривня. Посилання на банку ви бачите на своїх екранах. Долучайтесь, скануйте разом до перемоги, друзі. Не оминайте стороною, це важлива інформація, будь ласка, не ігноруйте. Ну і ми повертаємось до студії. Тут Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Ну і тут іще одне от таке філософське питання, дуже глобальне і комплексне, пане Георгію, до вас. Про корупцію говорили. Тут у цьому зв'язку про майбутнє хотілося б також згадати, наше демографічне майбутнє і те, як сильно впливає на нього ця повномасштабна війна. Для хлопців вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, які навчаються за кордоном, розробляють законопроєкт, що дозволить їм вільно перетинати кордон. Про це в ефірі «Вечір Лайв» заявив народний депутат Руслан Горбенко. Для оформлення документів за кордоном треба стати на консульський облік. Давайте почуємо пана Горбенка.
Що стосується також людей, хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, ну до двадцяти п'яти це вони не мобілізуються, але от виключно вісімнадцять двадцять чотири є пропозиція, вже в Верховній Раді розробляється такий законопроект, що якщо вони навчаються за кордоном, то надати їм можливість вільно пересувати і перетинати кордон під час їх навчання. Це точно, ну, дасть їм права отримати всі довідки в сервісних центрах і стати на облік згідно закону.
Призовний вік в Україні занадто високий, адже у більшості країн світу можна вступити на військову службу вже у вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Таке в інтерв'ю Громадському заявив колишній командувач сухопутних військ С Ш А в Європі генерал Бен Ходжес. Також він додав, що в армії достатньо роботи для жінок. Давайте почуємо.
Українці повинні знати, що служба в армії під час війни – це не квиток в один кінець, що їхнє життя цінують і оберігають. Я живу в Німеччині, і тут багато українців. Я бачу їх усюди. Це неправильно. Тут мають бути лише ті, хто не може допомогти Україні боротися. Але знову ж таки, це робота українського уряду – заслужити довіру українців і переконати в тому, що їхня допомога зараз украй потрібна, а їхнє життя має найвищу цінність для держави.
Я нагадаю, що напередодні з аналогічною заявою виступив і держсекретар США Ентоні Блінкен, наголосивши, що Україна має ухвалити складні рішення щодо подальшої мобілізації громадян. Водночас Блінкен пообіцяв, що союзники нададуть все необхідне, аби українські військові могли захищати свою державу.
Ну, як зазначив офіцер бригади «Буревій» Віталій Марків в ефірі «Ранок Лайв», мобілізація з вісімнадцяти років має бути особистим вибором. Якість особового складу залежить не лише від віку, а й від рівня підготовки та забезпечення. Давайте почуємо.
Долучатися з вісімнадцяти років – це справа індивідуально кожного. І якщо на моєму, на моєму прикладі, то я в двадцять чотири роки приїхав і добровольцем вступив в лави на захист нашої батьківщини. Це було моє, моє особисте рішення, воно було виважене, і я розумів, куди я йду і за що я йду.
Пане Георгію, ну як ви, зокрема, ставитеся до цієї всієї історії мобілізації з вісімнадцяти років? Тому що ми ж розуміємо, ну якщо говорити про наших військових, то різниця їх думка з цього приводу. Якщо говорити про наших союзників, а саме Сполучені Штати Америки, нещодавно заява Блінкена, що це складне рішення, але нам потрібно його прийняти.
З моєї точки зору, це складне питання, і воно не має однозначної відповіді простої.
Угу.
Тобто задавати це питання в офіс простих рішень – це марна трата. З одного боку, звісна річ, думаю, навіть уже і Зеленському зрозуміло, що вкрай важка ситуація на фронті обумовлена в тому числі і нестачею особового складу. Можна запитати у будь-якого з наших захисників. Іноді є випадки, коли некомплектність бойових бригад складає до сімдесяти п'яти відсотків. Тому у мене викликає величезний сумнів, по-перше, в правдивості слів Зеленського щодо того, що тринадцять сформовано бригад, і вони не приймають участь в бойових діях, тому що нема чим воювати.
Угу.
А по-друге, от з моєї точки зору, наші американські партнери, ну, раз зараз ми кажемо про американців, вони, ну, скажімо так, мають спотворене уявлення про те, що відбувається всередині України.
Угу.
З одного боку, вони знають про некомплект, але чомусь вони вважають, що всі резерви, мобілізаційні резерви населення призовного віку вже вичерпані. І тому потрібно для того, щоб поповнювати ряди Збройних сил, потрібно зменшувати вік. Це не відповідає дійсності. Достатньо лише, от ваша будівля знаходиться в самому центрі Києва, достатньо лише тільки зараз, серед дня, пройти з центральними вулицями міста, аби подивитись на власні очі, скільки вештається чоловіків призовного віку. Можна, звісно, річ розповідати, що там третина – це інваліди, третина – це бронелобіки, третина там ще щось. Але, ну, Якщо, мабуть, дев'яносто відсотків з цих людей копнути прискіпливо, то виявиться, що це просто ухилянти елементарні, uh-huh. які або за гроші купують свої ці можливості, а, здебільшого. Тому е, я не бачу в тому, що для того, щоб вирішити питання некомплектності підрозділів, вкрай єдиний вихід – це зменшення вікового цензу. З одного боку. З іншого боку, а в підрозділі, який, в якому воює мій син, у них з перших днів були два хлопці, одному вісімнадцять, другому дев'ятнадцять років. А, звісна річ, в переважній більшості випадків їхні побратими, які старші за віком, бережучи цих молодих, вони намагались їх не відправляти на ноль. Бо роботи в другій, в третій лінії во скільки в межах несення служби. І намагались використовувати цих хлопців для того, щоб вони, ну, мінімізувати ризик їхнього життя. І це вдалося, між іншим. Обидва вони продовжують служити в Збройних силах, живі, здорові, навіть без поранень, ушкоджень, наскільки мені відомо, навіть і без контузій.
Угу.
І це, я вважаю, це, ну, хороший приклад того, як це має бути. Але з іншого боку, я, наприклад, позавчора висловив свою точку зору щодо цього питання, і в одному з коментарів багато було, ну, це, мабуть, болюча дуже для нас.
Дуже.
І одна людина написала, що, вибачте, в дев'ятнадцять років право голосувати вони мають, право на працю вони мають, право, вибачте, але так сказано, тусити в нічниках вони мають, право по ночах дрифтити на автомобілях вони мають, а от право нести військову службу вони не мають. Це не відповідає, ну, відчуттю справедливості, принаймні.
Угу. Угу.
Тому це питання дискусійне, воно складне, і я переконаний, що якоїсь однозначної прямої відповіді на це питання бути не може апріорі.
Тобто дякуємо за вашу думку, пане Георгію, тому що дійсно дуже дискусійне питання, і я думаю, що і наші глядачі повинні своєю думкою поділитися, тому що ну скільки людей, стільки і думок, і я б хотів би відзначити, що, напевно, що ну логічно, і ми бачимо відверто, що наша влада е, розуміє ситуацію і
Так.
Нарешті.
саме через те не знижує.
Втрачено два роки мінімум.
Не з... От ми з вами часто, пане Георгію, Такі проблемні питання обговорюємо і, ну, відверто ви часто критикуєте, так, але от в цьому випадку, ну, важко не погодитися, стоїть на своєму верховний головнокомандувач, не знижує мобілізаційний вік. Ну і зараз далі про наших героїв е, і про сьогоднішнє свято, окрім Дня Збройних сил України, маємо ще й День Святого Миколая. Ну і захисники та захисниці вісімдесятої бригади зробили подарунок українцям на цей день, День Святого Миколая. Взяли в полон російських армійців на території Курщини. Обмінний фонд вирішив долучитися до побажань та покаятися у скоєному. Далі побачите матеріал авторства користувача Інстаграм Рамон Джі Ем. Подивимось.
Любі українські діти, ми ті, хто прийшов в ваш дім зі зброєю і усвідомлюємо, як багато болю ми вам завдали. Ми забрали у вас спокій, зруйнували ваші школи, домівки, дитинство. Нам немало виправдання. Ми не можемо повернути втрачений час, не можемо стерти цей жах зі спогадів, але хочемо сказати:
Ми святкуємо.
хай Святой Николай принесе вам мир.
Мир!
Вав-вав.
Я, как бровь кішечка, мурчу собі тихенько. Ляпки мої м'якенько бігають швиденько.
Шрек у болоті зранку гуляє, друзів звеселить, дождинам вітає.
Квадробер потечет, бегаю швиденько, гризе смачний горішок і ховає жменькою.
Я маленьке цуценятко, люблю гратися, щеня.
Хвостик мой махає рядом, друзі здесь мій і я.
Вав-вав.
Ось таке враження, що Микола Янович Азаров потрапив там на Курщині якимось чином у полон. Що думаєте з цього приводу, пане Георгію?
Подвійне відчуття. І все-таки е, я дуже люблю вісімдесяту бригаду. А це герої Луганщини, Луганського аеропорту. І ну, я просто радив хлопцям більше таких відео не робити і не оприлюднювати.
Наслідки є, як ми розуміємо.
А з точки зору порушень прав людини, це може навіть на офіційному рівні бути сприйнятим як знущання над військовополоненими.
Тобто вони просто можуть використати це собі на користь, а нам такого робити не можна.
Так. Так.
При тому, що ніяких фізичних тортур, нічого такого абсолютно.
Не можна, не треба. Ні.
Ну, час підбивати підсумки ще, так?
Почули вас, пане Ігорю. Так, будемо підбивати підсумки ще. Підбиваємо підсумки. Ми сьогоднішнє наше опитування, звісно, воно стосувалося Збройних сил України. Як відзначаєте, зокрема, ви День Збройних сил України? тридцять чотири відсотки з вас вітають знайомих військових, сорок один відсоток згадують полеглих бійців, п'ятнадцять відсотків донатять на армію, ну і десять відсотків так само служать у війську. Ми ще раз принагідно вітаємо всі наші Збройні Сили України, кожного захисника і кожну захисницю з цим святом. Ми дякуємо вам за те, що ми можемо просто спокійно пити цю водичку або будь-яку каву зранку. Ми просимо вас максимально, наскільки це так само бути в безпеці, і ми взагалі бажаємо вам безпеку на кожному вашому кроці. І ще раз так само бажаємо, щоб дійсно в тилу вдома вас чекала ваша родина з теплом і з любов'ю. Низький уклін всім вам від команди Новини Лайв.
Також є результати опитування у месенджері Telegram. Там таким чином відповіли наші респонденти. тридцять дев'ять відсотків вітають сьогодні знайомих військових, двадцять сім відсотків згадують полеглих бійців, вісімнадцять відсотків долучаються донатом на армію, ну і шістнадцять відсотків нині служать у війську. Ну і саме цих людей, цю категорію опитуваних, ми вітаємо з їхнім професійним святом, з Днем Збройних сил України. Ну і ще раз дякуємо за те, що завітав до нас у студію нашого гостя Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Ще раз вдячні вам, пане Георгію.
Дякую за запрошення.
Так, дякуємо дуже.
Ну і дякуємо всій нашій глядацькій аудиторії. Павло Ковальчук, Маргарита Стецюк сьогодні для вас працювали. Ви не перемикайтеся, далі ще вечір live. Ну і до зустрічі у понеділок.
До зустрічі. Кажемо вам слава Україні!
Героям слава!